Святого Евангелия Стания. человек ніки імідго сина і речею нішию Отцу, Отче даш мі достойно в часті міння, і розділи тіма іміння, і не по мнозі дне собрався мні син, а ти йде на страну далече, і ту розточи. Иминья блудно живый будно, изжив суд все высла от крипов на страни той и той начат садися, и шед прилепыся, єдиному, единому огжите твоя страны и послая на села своя, посты свинья. І вже ваше насытити треба своє отрожець, я же ядяку свинія, і не хто же не даєш йому, все же пришед, рече, коли отца отця його і збивають хліби, адже гладом гиблю, востав іду духа сумаймут. І рехуєму, Отче, що гріших на небо і пред Тобою. І вже ні з достойно решися, син Твой, сотвори я до єдиного від наємних твоїх, і востав, і йде к Отцу своєму, не ще жи йому далече сушу, Узрі його Отець Його, і мил йому бисть, і тек нападе на би його і облабила Його, же й мусить, отче, загрішив на небо й пред Тобою, і уже ніс в достої, нарешися, син Твой, решеше отець рабом своїм. І знесите одежду первою, і облеците його, і дадіте перстень на руку його, і сапоги на возі, і привеше телець у питаний заколите, і я ще веселімся, яко син мой, сей мертвий бік, і оживе. І із гібулки, і обрітися, і на чаша веселитися, Біже син його старий старі на селі, і яко зряди приблизився к дому, слив сапіні і лихи і призвав єдиного отрок, вопрошаше, що у посія суть. Боже рече йому, як брат твой приїде і закла отець, твой телса в у питама, я поздрава його прият, розгнівайся вже і не хотяше внити, отець же Його і серце, моляся Його, Он же отвіщав рече отцу. Се то лиховіт роботи тобі, і ніколи коли заповіди твоя не приступи, і мені ніколи коли не дал єсли козляте, за другі своїми возвеселився бих. ях даже син твой, сей і з'яди твоє іміння слюбодицями приїде. Заклал симу телца у питана, он рече йому, садо, ти всегда со мною єси, і вся моя твоя суть, Возвеселитися, вже і возрадовати, подобаше, як брат твой, се мертвий бі. he also and he is the ability he operates